Блаженні переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Порозмірковувати над цим блаженством, тобто на, над тим, що людину може зробити щасливою в навчанні Ісуса Христа. Людей за правду, ну, інші переклади кажуть праведність або справедливість. Що може означати оцей текст в нашому реальному житті? Ну, можемо подумати, що, можливо, це таке, коли людина може зробити певний вибір, коли їй пропонується якийсь вчинок, який не є справедливий, чи, можливо, якесь певне свідчення, чи будь-що, коли людина може творити правду, і за це вона може бути переслідувана. Може бути якась певна пропозиція, що ти скажи так, чи напиши так, і тому тобі буде якісь там дивіденди, чи, чи ти комусь там зробиш краще, якщо ти зробиш щось неправильне, неправдиве, несправедливе. І от отут вже потрібно вибирати. Тобто дуже може таке бути, що люди можуть сказати неправду, зробити неправильний вчинок для того, щоб отримати якусь вигоду, чи, можливо, під тиском, або ще чого-небудь, щоб не, не бути переслідуваним. От я можу зробити якийсь вчинок неправильний, тому для того, щоб мати спокійне життя. Ну, наприклад, так. То Христос якраз каже, що люди, які для того, щоб не бути переслідуваними, можуть зробити неправильно, неправдиво, несправедливо, неправильно. Такі люди не будуть успадковувати Царство Боже. Ми можемо подумати чи взяти приклади для того, щоб, певно, якесь було пояснення. В реальному житті таке може бути. От беремо з Старого Заповіту, такий він, напевно, і патріархом буде Йосип, який, будучи в рабстві в Єгипті, вже, певно, там якось він по службі просунувся і з раба став наглядачем в будинку. Ось, і от йому була запропонований вчинок. Я не буду деталізувати, хто цікавиться, можете в книзі «Буття» це знайти. Коли він розумів, що якщо він зробить цей вчинок, то йому може бути легше, його не будуть переслідувати. Але це буде гріх перед Богом, і цей вчинок буде неправильний перед Господарем. І от усвідомлюючи наслідки такі і страх перед Богом, він відмовився зробити неправильний вчинок.
Він відмовився зробити і за це потрапив до в'язниці. І, напевно, оця фраза «ті, хто за правду переслідувані, щасливі», це означає, що він все-таки вроді б то постраждав. Та не вроді б то, а сто відсотків постраждав. З місця наглядача в домі його відправили в в'язницю в'язнем. Ось. Але він не поступився принципом своїм, він зробив правильно. І тому ми в Біблії читаємо, беремо з нього приклад. Можемо взяти приклад інший з життя апостола Павла. Цей епізод описаний в Дії святих апостолів, коли апостол Павло був ув'язнений досить несправедливо. Ось і кілька судових засідань відбулося, і ці судді, особливо з римської влади, подивилися, що він абсолютно сидить ні за що. Ось, і отам такий був їх правитель, прокуратор Феліксом його називали. Написано, що він Павла послухав, зрозумів, що ніякого криміналу в його діях не існує. Ось, і отам така є фраза, що він е, думав, що Павло дасть йому грошей, щоб його звільнити. В українському контексті це називається хабар, наскільки я розумію, чи корупція, як треба. От. І цілком можливо, що апостол Павло про це догадувався. Але він цього не зробив. Він своїм принципом не поступився. Хабар не давав, гроші не давав і залишився ще на два роки у в'язниці. Але Бог називає його блаженним, щасливим. Себто, маючи такий вчинок, він получився е, ну, гнаний, він у в'язниці, він переслідуваний получився. Але правдою не поступився. І Біблія називає його щасливим. Поможи нам, Боже, усім так поступати.